Всім привіт! Раніше ми розглянули топ десять пістолетів Другої світової війни. А в цьому відео представлений огляд на десять популярних пістолетів-кулеметів того періоду. Першим створеним у світі пістолетом-кулеметом вважається німецький ем пе вісімнадцять, розроблений у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. Автоматичні пістолети-кулемети, сконструйовані під пістолетний набій, зіграли важливу роль у ході Другої світової війни, особливо під час міських боїв і боїв на ближніх дистанціях. Підвищений темп вогню та зменшені габарити вигідно відрізняли пістолети-кулемети від іншої зброї того часу. Тільки в цей період вони використовувались піхотою в якості основного озброєння. Отже, на десятому місці японський пістолет-кулемет Намбу тип сто. Створений на базі ем пе вісімнадцять у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, він був єдиним зразком даного типу зброї японської розробки, що перебував на озброєнні імператорської армії Японії. Спосіб дії – вільний затвор, режим ведення вогню лише автоматичний. Ствол захищений перфорованим кожухом, магазин примикається ліворуч. Калібру вісім міліметрів, набій вісім на двадцять два намбу, маса без набоїв три і вісім кілограма, ємність секторного магазину тридцять набоїв. Під стволом було наявне кріплення для багнета, запобіжник розташований перед спусковою скобою. Спеціально для військово-повітряних сил було розроблено модифікацію зі складеним прикладом. Темп вогню чотириста п'ятдесят пострілів за хвилину. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році було прийнято нову модифіковану версію пістолета-кулемета, дешевшу у виробництві, темп вогню якої було збільшено до восьмисот пострілів за хвилину. Тип сто мав ряд недоліків, включаючи часті затримки в роботі механізму та надто складний процес виготовлення. Найбільш грамотною інновацією японських конструкторів було хромування каналу ствола, що запобігало корозії у вологому тропічному кліматі. До тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року було вироблено тридцять тисяч одиниць таких пістолетів-кулеметів. Дев'яте місце займає американський пістолет-кулемет ем три. Створений у тисяча дев'ятсот сорок другому році компанією General Motors, цей пістолет-кулемет через свою форму отримав прізвисько Грізган, що в перекладі означає шприц. Він створювався як простий у виробництві, так і як більш дешева заміна пістолету-кулемету Томпсона. Вартість його збирання становила двадцять доларів. Вироблявся у двох калібрах одинадцять сорок три та дев'ять міліметрів, відповідно набої сорок п'ять і сі пі та дев'ять на дев'ятнадцять парабелум. Режим стрільби лише автоматичний, темп вогню п'ятсот пострілів за хвилину, прицільна дальність пострілу дев'яносто метрів. Ємність коробчатого магазину тридцять набоїв, загальна маса три і шість кілограма, довжина п'ятсот сімдесят міліметрів із складеним прикладом. У рукоятці розташовувалась вбудована маслянка. Зведення затвора зброї здійснювалось за допомогою окремого механізму, ручка якого розташована між запобіжною скобою та магазином. За весь час виробництва у США було випущено сімсот тисяч одиниць цієї зброї.
Пістолет-кулемет М три офіційно залишався на озброєнні бронетанкових підрозділів американської армії до початку дев'яностих років двадцятого століття. На восьмому місці радянський пістолет-кулемет Дегтярьова. П П Д є першим пістолетом-кулеметом Червоної армії, прийнятим на озброєння у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Спосіб дії вільний затвор, калібр сім шістдесят два міліметри, набій сім шістдесят два на двадцять п'ять Т Т, загальна маса п'ять і чотири кілограми зі спорядженим магазином, темп вогню одна тисяча пострілів за хвилину. Запобіжник блокує затвори, розташований на ручці зведення. При цьому П П Д тридцять чотири не мав запобіжника, він з'явився тільки на наступних модифікаціях. Ствольна коробка, звана на той час просто коробом, представляла пустотілий циліндр, який служив для з'єднання частин пістолета-кулемета. Приклад виготовлявся із дерева, для запобігання опікам ствол закривався кожухом. Режими ведення вогню одиночний та автоматичний, прицільні пристрої П П Д складалися із секторного прицілу та мушки. Протягом тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року випускався П П Д тридцять чотири. У період з тисяча дев'ятсот тридцять восьмого по тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік випускалася друга модифікація з індексом П П Д тридцять вісім. А з тисяча дев'ятсот сорокового по тисяча дев'ятсот сорок другий рік випускалася найпопулярніша модифікація пістолета-кулемета Дегтярьова П П Д сорок. Для моделі тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року використовувався від'ємний дворядний секторний магазин ємністю двадцять п'ять набоїв, який при стрільбі міг використовуватись в якості рукоятки. Для подальшого варіанту зразка тридцять восьмого року було введено барабанний магазин на сімдесят три набої, а у тисяча дев'ятсот сороковому році на сімдесят один набій. П П Д використовувався у радянсько-фінській війні, а також на початковому етапі Другої світової. Усього було випущено вісімдесят тисяч пістолетів-кулеметів Дегтярьова. Сьоме місце займає фінський пістолет-кулемет Suomi М тридцять один. Прийнятий на озброєння Фінляндії в тисяча дев'ятсот тридцять першому році, цей пістолет-кулемет застосовувався як у радянсько-фінській війні, так і у Другій світовій. Він складався з цільної дерев'яної ложі, фрезерованої ствольної коробки, ствола, знімного кожуха, спускового механізму. Запобіжник у вигляді Г-подібної деталі виконував функції перемикача режиму вогню та був розташований в передній частині спускової скоби. Калібр дев'ять міліметрів, набій дев'ять на дев'ятнадцять парабелум, загальна вага зброї чотири цілих шість десятих кілограма. Автоматика перезаряджання працювала за рахунок відкату вільного затвора від віддачі під час пострілу. Темп вогню дев'ятсот пострілів за хвилину. Для Суомі було розроблено кілька типів магазинів, коробчастий на двадцять набоїв, дисковий на сорок набоїв і барабани на сімдесят набоїв.
Конструктивною особливістю Суомі був знімний ствол і кожух ствола. Це дозволяло за наявності запасних стволів вести активну стрільбу, не побоюючись перегріву та виходу ствола з ладу. Реальна дальність ефективного вогню, як у більшості пістолетів-кулеметів, не перевищувала двохсот метрів. Існувала також безприкладна модифікація М тридцять дев'ять Бункер Суомі, призначена для встановлення у танках чи дотах. В цілому, незважаючи на велику вагу, Суомі добре проявив себе при експлуатації у важких умовах при екстремально низьких температурах. Усього до тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року було виготовлено вісімдесят тисяч екземплярів цієї зброї. До речі, радянські П П Д та П П Ш були створені саме на основі Суомі М тридцять один. На шостому місці пістолет-кулемет армії Італії МАБ тридцять вісім. Створена у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році автоматична гвинтівка Беретта, саме так розшифровується абревіатура МАБ, вироблялася до тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Основними елементами цього пістолета-кулемета була дерев'яна ложа, трубчаста ствольна коробка та коробчастий магазин. Спосіб дії вільний затвор, калібр дев'ять міліметрів, набій дев'ять на дев'ятнадцять парабелум, темп вогню шістсот пострілів за хвилину. У подальшій модифікації Беретта тридцять вісім сорок два темп стрільби був знижений до чотирьохсот пострілів за хвилину. Ємність магазинів десять, двадцять, тридцять та сорок набоїв, маса спорядженої зброї чотири цілих сім кілограма. Вогонь з цього пістолета-кулемета вівся з відкритого затвора, причому були доступні два спускових гачки. Передній спусковий гачок використовувався для ведення одиночного вогню, а задній для автоматичного. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році з'явилася модифікація МАБ тридцять вісім сорок чотири зі складеним металевим прикладом. Цю зброю використовували елітні загони Королівських збройних сил Італії та німецькі парашутисти. МАБ тридцять вісім перебував на озброєнні армії Німеччини, Румунії, Аргентини та інших країн світу і вважається найкращою стрілецькою зброєю Італії часів Другої світової війни. П'яте місце займає британський пістолет-кулемет Стен. Створений у тисяча дев'ятсот сорок першому році, він був наймасовішою зброєю даного типу армії Великобританії. За основу було взято пістолет-кулемет ем пе вісімнадцять, при цьому конструкція Стена була максимально спрощена. Спосіб дії вільний затвор, калібр дев'ять міліметрів, набій дев'ять на дев'ятнадцять парабелум. Темп вогню п'ятсот пострілів за хвилину, боєживлення забезпечувалось прямим коробчастим магазином на тридцять два набої, який примикався горизонтально ліворуч, що суттєво впливало на ергономіку зброї. Вага три вісімнадцять кілограми. Перші версії зброї виявились погано збалансованими з незручним прикладом. Серед інших недоліків відзначався ненадійний запобіжник, швидкий перегрів ствола при частій стрільбі та неможливість використовувати маленький легкий стен у рукопашному бою. Цей пістолет-кулемет мав п'ять модифікацій, що відрізнялися масою, формою та матеріалом прикладу, довжиною ствола, темпом вогню та дальністю стрільби. Найбільш вдалою вважається остання модифікація Марк п'ять.
На відміну від попередніх моделей, Марк п'ять мав знімний приклад з дерева, передню та задню пістолетні рукоятки та був зручний у користуванні. Пістолети-кулемети, якими озброювались частини командос, відрізнялися від піхотних зразків більш коротким стволом, пістолетною рукояткою, складеним прикладом і закритим інтегрованим глушником. Понад десять тисяч копій Стен було виготовлено на заводі Маузер у Третьому рейху. Копія відрізнялася вертикальним розташуванням магазину. Загалом Стен вийшов простим і дешевим у виготовленні. Всього за час війни було випущено близько чотирьох мільйонів різних моделей від Марк один до Марк шість, що дозволило вирішити проблему з озброєнням британської армії та її союзників. При всіх його недоліках це був простий, легкий, компактний пістолет-кулемет. На четвертому місці радянський пістолет-кулемет Судаєва. Він був розроблений у тисяча дев'ятсот сорок другому році для постачання військ Ленінградського фронту. У порівнянні з П П Д він відрізнявся великою технологічністю, замість дерев'яного мав металевий складений приклад. Спосіб дії вільний затвор, режим вогню лише автоматичний, калібр сім шістдесят два міліметри, набій сім шістдесят два на двадцять п'ять Т Т. П П складався з ствола, штампованої сталевої ствольної коробки, з'єднаної з кожухом ствола зварюванням, рукоятка управління вогнем і приклада. Для поліпшення купчастості стрільби в дульній частині ствола на кожусі розташоване дульне гальмо-компенсатор. Запобіжник розташований у передній частині спускової скоби. Завдяки довгому ходу рухомих частин П П С мав нижчий темп стрільби до семисот пострілів за хвилину. Ємність коробчатого секторного магазину тридцять п'ять набоїв. Металевий приклад складався поверх ствольної коробки. Вага П П С із спорядженим магазином становила триста шістдесят сім кілограмів. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році П П С був модифікований, ствол і приклад були вкорочені, змінені рукоятка зведення, прапорець запобіжника, кожух ствола та ствольна коробка об'єднані в одну деталь. Найбільш істотна особливість П П С – простота конструкції та технологічність виготовлення. П П С багатьма вважається найкращим пістолетом-кулеметом Другої світової війни. Усього випущено два мільйони одиниць цієї зброї, з яких п'ятсот тисяч під час Другої світової війни. На третьому місці американський пістолет-кулемет Томпсона. Перша серійна модель з'явилася у тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Томпсон М дев'ятнадцять двадцять один мав напіввільний затвор, ствол з поперечним ребром охолодження, дві пістолетні рукоятки управління вогнем, знімний дерев'яний приклад. Використовувалися коробчасті магазини ємністю двадцять і тридцять набоїв, так і барабані на п'ятдесят і сто набоїв. Основний калібр одинадцять сорок три міліметри, набій сорок п'ять A C P, темп вогню сімсот пострілів за хвилину, маса зброї чотири вісім кілограма. Рукоятка зведення знаходиться на верхній кришці ствольної коробки. Режим стрільби як одиночний, так і автоматичний. Перемикач режимів вогню і ручний запобіжник виконані у вигляді окремих важелів та розташовувались на лівій стороні ствольної коробки.
У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році командування морської піхоти США закупило партію модифікованих Томпсонів з індексом М дев'ятнадцять двадцять вісім. Нова модель відрізнялась наявністю дульного гальма-компенсатора та зменшеним темпом стрільби. Після атаки Японії на Перл-Харбор і вступу США у Другу світову війну на озброєння був прийнятий Томпсон М дев'ятнадцять двадцять вісім А один. Замість передньої пістолетної рукоятки була встановлена горизонтальна цівка. Ця зброя використовувалася американцями у Північній Африці та Італії. Наступною модифікацією Томпсона був М один, що випускався з кінця тисяча дев'ятсот сорок другого року. Ця модель мала вільний затвор, тільки автоматичний режим вогню та покращений приціл. Рукоятку затвора було переміщено на правий бік. Останньою модифікацією був Томпсон М один А один, який замість складного механізму О С М отримав простий нерухомий байок у дзеркалі затвора. Моделі М один та М один А один використовували тільки коробчасті магазини. У період війни було вироблено понад один мільйон триста тисяч одиниць цієї зброї. сто тридцять п'ять тисяч Томпсонів було поставлено в С Р С Р за ленд-лізом. Томі Ган увійшов в історію не тільки як зброя мафії, але й як бойовий пістолет-кулемет армії США у Другій світовій війні. Друге місце займає німецький Maschinenpistole М П сорок. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році на базі М П тридцять шість був розроблений пістолет-кулемет М П тридцять вісім. А вже в тисяча дев'ятсот сороковому році була створена основна і найпопулярніша його модифікація М П сорок. Для свого часу М П мав справді революційний дизайн. Він не мав звичайного дерев'яного прикладу, що робило його особливо зручним для танкістів та десантників, передня рукоять зброї була замінена магазином. На кожусі зброї було виготовлені повздовжні ребра жорсткості, а в конструкції використовували алюміній. Порівняно невеликий темп вогню до шістсот пострілів за хвилину підвищував точність та керованість зброї. Спосіб дії – вільний затвор, калібр дев'ять міліметрів, набій дев'ять на дев'ятнадцять парабелум, прицільна дальність стрільби сто двадцять метрів, ємність магазину тридцять два набої, режим стрільби лише автоматичний. Рукоятка перезаряджання розташовувалась зліва, що дозволило постійно тримати палець на спусковому гачку. Загальна маса зброї з спорядженим магазином чотири і вісім кілограма. Запобіжника у зброї немає, натомість у коробці затвора є два пази, в які входила рукоять заряджання, запобігаючи можливості випадкового пострілу. Приклад складається вниз підствольною коробкою. Пістолет-кулемет М П сорок більш простий у виробництві, у його конструкції було більше штампованих деталей, що робило його дешевшим порівняно з М П тридцять вісім. При цьому М П сорок мав невисоку надійність через особливості магазину, навіть при незначному забрудненні можливо припинення подачі набоїв. У тисяча дев'ятсот сорок першому році німецький конструктор Хуго Шмайсер запропонував свою модифікацію цього пістолета-кулемета. Нова модель М П сорок один могла вести як автоматичний, так і одиночний вогонь, а також мала дерев'яний приклад, що забезпечувала високу купчастість стрільби.
Тому, коли ем пе тридцять вісім і сорок називають Шмайсер, це не зовсім вірно. Хуго Шмайсер створив лише модель ем пе сорок один, яка не була прийнята на озброєння, випускалася невеликими партіями. ем пе призначався насамперед для танкістів, мотопіхоти, десантників і командирів піхотних відділень, але наприкінці війни активно використовувався і піхотою. Його застосовували частини ес ес та радянські війська в якості трофейної зброї. Загалом у роки війни було випущено один мільйон двісті тисяч екземплярів різних модифікацій ем пе. Завдяки кінематографу цей пістолет-кулемет став одним із найвідоміших зразків стрілецької зброї нацистської Німеччини у роки Другої світової війни. Ну і нарешті на першому місці пістолет-кулемет Шпагіна. Найпопулярніший і наймасовіший пістолет-кулемет Другої світової війни був розроблений у тисяча дев'ятсот сороковому році як заміна пістолета-кулемета Дегтярьова і прийнятий на озброєння в тисяча дев'ятсот сорок першому році. Від пе пе де пістолет-кулемет Шпагіна отримав зовнішній вигляд і барабанний магазин ємністю сімдесят один набій. На відміну від свого попередника, пе пе ша був значно простіше і дешевше, конструктивні фрезеровані елементи були замінені на штамповані, а точна обробка вимагав тільки ствол і затвор. Автоматика працювала за схемою використання віддачі із вільним затвором, калібр сім шістдесят два міліметри, набій сім шістдесят два на двадцять п'ять те те. Маса зі спорядженим барабанним магазином становила п'ять і три кілограма. І хоча висока маса пе пе ша часто відзначається як недолік, зброя поводилась при стрільбі чергами стабільніше за більш легкі пістолети-кулемети, такі як німецька ем пе сорок. Темп вогню одна тисяча пострілів за хвилину, прицільна дальність пострілу двісті метрів. В тисяча дев'ятсот сорок другому році пе пе ша отримав полегшений секторний магазин на тридцять п'ять набоїв. Конструктивно пе пе ша складається зі ствольної та затворної коробок, з'єднаних шарніром, спускового механізму та дерев'яної ложі з прикладом. Кнопка перемикання режимів вогню розташована перед спусковим гачком. Режим вогню одиночний або автоматичний. Враховуючи, що пе пе ша добре зарекомендував себе на полі бою, німці охоче використовували радянський пістолет-кулемет в якості трофейної зброї, особливо в умовах міського бою. Усього було випущено шість мільйонів екземплярів пе пе ша. До кінця війни цією зброєю було озброєно п'ятдесят п'ять відсотків бійців Червоної армії. пе пе ша досі використовується у сучасних військових конфліктах. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дивіться інші цікаві відео на цьому каналі та підтримуйте Збройні Сили України. До нових зустрічей!